Хочу вас привітати. І сьогодні для мене честь нагородити, напевно, не можна так сказати, найкращих, скажу одних з найкращих, тому що дійсно наука дуже важлива, представники науки важливі країні. Я, якщо чесно, не хочу сперечатися, але я вважаю, що роботу видно, тому що у нас є технології, які під час війни їх дуже видно, їх дуже чутно. І є багато речей, які використовують наші військові, є багато речей, які використовують наші медики і інші напрямки під час війни. Ми в багатьох напрямках, ну, якщо іноді десь на рівні з ворогом, десь попереджаємо їх, так, десь треба ще працювати, щоб бути номером один. На рівні європейських стандартів залучаємо молодих спеціалістів і дуже поважних спеціалістів, досвідчених спеціалістів. Я бачу, що є різні напрямки, різна зброя, різний захист. Це проявляється і в технологіях, і в системах радіоелектронної боротьби, і в дронах, морських тощо. Багато всього. Ви це знаєте, тому що все це, всі ці вироби – це ваші, фактично ваші діти. І я хотів би вам, як батькам науки української, батькам захисту українців, тому що ця зброя, як би там не було, але ця зброя захищає сьогодні цивільне населення нашої держави. Хочу вам за це подякувати, тому ще раз хочу підкреслити, може, недостатньо уваги держави, може так, але тим не менш хочу вам сказати, що все це видно і все дуже важливо. Дякую вам за все це. Дякую.
Пане президенте, у мене таке питання. У науковців України дійсно на сьогоднішній день багато розробок в оборонній сфері. Але процес їх впровадження довготривалий, інколи бюрократичний, і не всі наші розробки доходять до використання. Як, на вашу думку, можна цей процес спростити, пришвидшити так, щоб воно доходило навіть до серійного виробництва? Дякую.
Дякую. Ну, якщо чесно, мені здається, дуже спростити не виходить. Тому що є бюрократія, і, на жаль, як би ми з нею не боролись, повністю тотально її побороти, ну, просто на сьогодні непросто. Ну, хоча військовий стан, якщо чесно, нічого гарного у війні немає у військовому стані, але військовий стан прибрав багато ланцюжків цих зайвих бюрократичних речей. Є Міністерство стратегічної промисловості України ось тут. І тому мені здається, що те, що ми побудували і під час наших ставок військових, технологічних ставок, ми запрошуємо на наші ставки, якщо Мінстратегпром пропонує, наприклад, заслухати і дуже швидко прийняти рішення без кабінетів. <clears throat> Так відбувається. Багато речей, багато розробок, снарядів, дронів, розмінувальної техніки, тощо приймалось ліній дронів, багато різних проєктів, ребів тощо, щодо масового виробництва приймались мною швидко через те, що у мене є ось такий інструмент. <clears throat> На жаль, це будувалася вся ця система бюрократії, вона будувалася навіть не за часів незалежної країни. Я би сказав, що це, ну, радянський час, а потім вже і час відновлення незалежності нашої держави. Кабінети не сильно змінювалися, але ми вважаємо, що все одно підхід змінюється і буде змінюватися. Зараз найкоротший варіант – це через Міністерство стратегічної промисловості. Я вважаю, що це нормальний підхід. Це говорить про те, що для нас це важливо, є стратегічна промисловість, є напрямки, є пріоритети, і наука важлива, і точні науки, будь-які науки. Все дуже, дуже важливо. Не все доходить, може, ще треба спростити цей підхід. Ну, не знаю, давайте будемо пропонувати якісь, ну, завжди, знаєте, що працює? Як графік, коли ви приходите на роботу, я не знаю, о котрій ви приходите. О 8, о 9, я не знаю. Ну, це працює. Чому? Ну, всі збираються люди о 8, о 9 і кожного дня. Мені здається, що не вистачає між інститутами науковими і системою інституцій влади, не вистачає саме графіку. Щоденної роботи на щоденній основі, а там раз на тиждень є майданчик для спілкування. Сьогодні майданчиком є вже мережа, в принципі, соцмережа, не обов'язково збиратись. Тому якщо будете ви ж в цифрових технологіях розбираєтесь, наскільки я зрозумів. Да, тому я думаю, що якщо нам допоможе Мінстратегпром за міністра тут і побудує якийсь зв'язок щотижневий на рівні, запропонований міністерством, я думаю, що ваші розробки будуть доходити до нас швидше. Все, що доходить на військову ставку, все, що доходить, коли мені рекомендує Мінстратегпром або Міноборони, або окремі підприємства. Скажу вам відверто, я на ставку кличу різні приватні підприємства, не тільки державні, державні і приватні. Так, і якщо вони показують, захищають свої розробки, якщо ми бачимо, що це працююча модель, ми одразу робимо все, щоб це було масове виробництво максимальне. Тому, я думаю, і відкриття десь 70% сьогодні приватного сектору з'явилось, в принципі, таке з'явилось в нашій державі завдяки цьому. <clears throat>
Продовжуючи тематику першого запитання, от як ви бачите, можливо, виходом доведення наукових знань до практики, до озброєння військової техніки могли би слугувати військово-наукові кластери, які б допомогли б вирішувати ці питання, і це був би трамплін інноваційний такий, і могли би ми, ну, минуючи ту створену архітектуру прийняття рішень, якби більш ефективно працювати напряму з військовим комплексом.
Я тільки за, я поки що не бачу, окрім конкуренції, іншого кроку. Коли ми відкриваємо ринок для приватного сектору, є державні інституції, і наукові інституції, розробки, і державні заводи. Як тільки ви відкриваєте приватному сектору віконце навіть, поки що я не вважаю, що ми повністю двері відкрили, віконце, одразу з'являється велика кількість різних компаній. Різні компанії, вони хочуть задіяти велику кількість науковців. Науковці, вони де? В університетах, вони в інститутах, Національній академії наук тощо, в багатьох різних інститутах. Щоб конкурувати, треба, щоб були поруч люди розумні. Менеджмент в приватному секторі набагато краще, ніж в державному секторі. І вони знаходять всіх цих науковців. Я вважаю, що відкрити треба все приватному сектору. Це буде можливість. І державні заводи будуть тоді, вибачте за таке слово, але ганятись і конкурувати за вчених. Що треба навпаки, не щоб ви шукали, як знайти, де хто буде виробляти, а щоб сектор, який фінансується державою, да, тут я перестрибнув один момент. Держава має зробити найголовніше, на мій погляд. Сказати, що ось цей напрямок є пріоритетний, як було з дронами. Після пункту 1 сказали, за тиждень виділили мільярди гривень на розвиток цього напрямку. Пункт 3 сказали, що ми технології відкриваємо для приватного сектору, і всі почали максимально працювати за те, щоб а. Бути конкурентами, б. Заробити гроші за державний кошт, розвивати свої компанії. І я думаю, що держава, коли вона говорить, що це пріоритет, повинна одразу давати всі гранти, які вона може давати, а потім вже з'являється приватний сектор. Я з вами погоджусь, складність вся є оцього ланцюжка, як від цих розробок перейти до масового виробництва. Ми навчились, як побачити, ну, дійсно щось таке, знаєте, діамант в науці, побачити його технологічний і його розвити, і вкладати гроші.
Це ми навчились. А ось от цей ланцюжок, він втрачений між розробкою і дійти до... Ну, він не повністю втрачений, я маю на увазі, ми його відновлюємо, але цього замало поки що. Там є бюрократія, на жаль, поки що. Може, ті платформи, про які ви говорите, може, ну, у нас є кілька їх, я не знаю всіх, їх дуже багато у нас цих платформ. Ну, може, їх замало.
Дякую вам.
Дякую дуже. І ще раз вас вітаю. Дякую за все. До побачення.